Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні у нас гарний день, сонечко, вітер такий легенький. Вийшла на двір і буду працювати. Вирішила сьогодні ще кріп наріс там молоденький, і треба його вирвати. Обіцяють вроді вже заморозки і заморозити. Тому що зараз буду цим займатися. Ось нарвала скільки кропу, ще такий гарний зелений кріп. Це я його розкидала по цибулі, по часнику, коли вирвала і нарвала насіння, начухрала із сухого кропу і розкинула. То цей кріп ось такий вже гарний. А той, що сам посіявся, то такий ще маленький. І зелена цибулька, та, що залишилася, десь пропустила, вона зараз ось така гарненька, теж вирвала. І петрушки ще нарвала пучечок. І зроблю трошки суміші кропу, петрушки і цибулі на суп. А то кріп ще сам так заморожу. Вже я заморозила, а тепер ще й цей заморожу, пригодиться зимою. Забрала ловушку свою з осами, цю банку ще з медом, що там стояла, ловила ос. Ось так вона наловила. Та й не знаю. Мало що туди, ну, їх так на вид то й багато попало, але ж їх там ще море. Треба щось радикальніше. Я вже сюди й додавала, і там ще коробочку поставила, розколотила мед, додала яд для жуків колорадських. Але треба щось радикальніше, я так думаю, щось з ними займатися. Ну це вже буде хлопці хтось займатися цим. Може, зять буде вдома, то щось їм треба робити, тому що багато їх ще там є. Ловушка ловушкою, але треба якось з ними боротися по-другому. Намила кропу, петрушку, цибульку перемила, склала на рушничок ось так. Думаю, хай стікає гарно, а потім перекришу і, може, в кульочки трохи, в лоточки якісь все буду складати. Ось покришила свій кріп, хочу вам показати, скільки в мене вийшло і окришеного. І знаєте, що думала заморозити, а потім думаю, з цим світлом таке робиться. Я вже ж заморозила чотири лоточки. Думаю, треба щось, може, друге зробити. І згадала, як раніше моя мама, не було тоді ще морозильних камер, так як зараз, що можна зморозити все. І холодильник пізніше в нас появився вже. І мама як виходила з такої ситуації? Кріп солила, пам'ятаю, він добре був із сіллю, і півлітрові баночки закручувала. Або сушили цибулю зелену, кріп, висушували, висипали в банки і додавали тоді вже суп, там, борщ. Ну, все, що варили, що додавали. Тож я вирішила, правда, я не знаю пропорцій, не знаю, скільки в мене тут кропу, на вагу не важила. Поки всипала п'ять столових ложок солі, бо знаю, що він добре повинен бути з соллю перемішаний. Зараз перемішаю і побачу, може ще добавлю трохи солі. Раніше ж як не було холодильників, все, пам'ятаю, так робили, що навіть згадую, як варення мама варила, то не в банки чомусь закручували, а у відра мальовані, з кришками, наварували густе таке варення, туди виливалось воно, закри... ну, густе було, зверху з цукром засипалося. І все стояло собі в коморі, приходили, набирали у хату, скільки там, чи в банку, чи в миску. І все, і так якось люди жили. Зараз уже цивілізація, зараз уже дуже багато чого змінилося. А раніше так було. Не знаю, мені здається, що ще треба пару ложок сюди солі. Не знаю, це так на око все. Побачу, чи буде воно стояти, чи ні. Я частину кропу ж забрала, зробила таке відеречко. Ось суміш цибульку ту покришила, петрушку і кріп. Перемішала і сюди зложила. Якраз воно хорошо сюди трошки прижала його, підпишу і поставлю те в морозилку. А це хочу закрутити у банки. Мабуть, зараз ще солі добавлю пару ложок. Тоді буде менше солиться суп чи борщ, чи куди буде там додаватися. Бо, наскільки я пам'ятаю, то там сіль була так, мама як солила, то прямо сіль було видно між кропом, крупинки солі, гарно було видно. Ну, я зараз його наложу в банки, закручу, винесу в погріб. І на всякий випадок, якщо не буде світла, то буде такий запас кропу. Надіюсь, що він буде стояти.
Щось множить, я не знаю, скільки тут вийде. Заготовила три баночки, але ж його треба гарно стоптувати сюди. Тому, чи буде тут три баночки, чи ні, не знаю. Зараз наложу та й побачу. Так і буде. Розклала по банках, дивіться, який в мене глаз алмаз. Якраз три банки. Приготувала три банки і три банки вийшло. Гарно стоптала його сюди. І зверху трішки сіллю потрусила, не знаю. Так я захотіла, думаю, може воно краще буде зберігатися. Зараз понакриваю кришками. Банки я не стерилізувала, просто гарно помила і кип'ятком обдала кришки і банки, і все. Все рівно кріп не стерильний, а солі тут скільки, що бактерії, думаю, не будуть розвиватися. Зараз позакручую і буде в мене такий запас кропу на зиму.
Ось витягла десерт свій з гарбуза, який вчора готувала, зняла там відео. Може, хтось не бачив відео, то вирішила показати це сьогодні. Я його витягла з холодильника, врізала. Він ж сьогодні ще смачніший, ніж учора був. Дуже смачний десерт. Хто не бачив відео, заходьте, подивіться, і може ви собі також приготуєте.
Закрутила свої баночки, попідписувала, написала рік і осінь підписала, бо весною ж теж є кріп. А це все-таки різниця в три місяці, там термін придатності, то ну, все-таки краще знати, коли воно закрито. Я не знаю, як воно буде стоять, бо це ж все на око сіль сипалося. Але спробувала. Занесу в погріб і буде такий запас на зиму кропу. А вас хочу попросити, хто може закривав так кріп солоний і знає пропорції, то напишіть в коментарях мені. Може я ще, може ще виросте кріп, там чимало насіялося. Такий молоденький, що може ще підросте, якщо заморозків не буде. То я, може, ще закрию, так зроблю. Тому буду ждати ваших коментарів, ваших підказок.